Так, і наступна інформація якраз яскравий тому доказ. Отже, в Севастополі усе горить, а росіяни бігають метушаться. До тимчасово окупованого міста вночі завітали щонайменше десять ракет та три безекіпажні катери. Принаймні так пише Міноборони Ерефії. Під дружній вогонь потрапив судноремонтний завод, де окупанти лагодять свої кораблі. Як би росіяни не кричали про свою всемогутню П П О, ракети все ж влучили в ціль. Тепер дві діряві посудини окупантів стали ще дірявішими. Через такий святковий салют навіть рух по Кримському мосту зупиняли. Е, все в цьому заводі, судячи з відео, дісталося добре судноремонтному заводу. За попередніми даними, постраждало двадцять чотири ерефівця. А ті, хто знімав бавовну, жаліються, що їм страшно, і кличуть на допомогу маму. Зараз от якраз це й почуємо.
О, Ё- <gasps> Мама.
Вот, какой-то дымарь стоит. С моего двора видно. О, там зарево. Что там какой-то пиздец творится.